Всім доброго дня! Отримала своє замовлення від агромаркету, заказувала бугенвілю, а також добрива. Ось так прийшла запакована моя посилка, нічого не пошкоджено. Прийшла дуже швидко. Зараз розпакуємо і подивимося. Ось так виглядає моє замовлення. Бугенвілія і два добрива. Товарна транспортна накладна обов'язково. Зараз розпаковуємо і дивимось далі. Ось так виглядає моє замовлення. Добриво одне, добриво друге. І ось така бугенвілія прийшла від агромаркету. Рослинка жива. Дякую агромаркету за такий посадковий матеріал та за добриво. Всім рекомендую. Пока-пока.